Російські війська загрузли під Харковом і тому знову повернулися до масованого ракетного терору мирних міст України, вважають військові аналітики. Як далі розвиватимуться події на спекотному харківському напрямку, де після травневих успіхів окупантів російські війська та Сили оборони України помінялися ролями і де тепер витісняють окупантів? Докладніше далі. Російські окупанти одна за одною зазнають тактичних поразок, але все одно вперто лізуть на Харків. За даними Генштабу ЗСУ, наразі тривають бої у Вовчанську, а також населених пунктах Липці та Глибоке, де Сили оборони України з боями витискають росіян з захопленої раніше території. Як пише УНІАН, додатково ускладнює ситуацію ворогу дозвіл союзників України бити західною зброєю по прикордонню. Через це логістика на Харківщину стає для росіян вкрай складним завданням. На думку військових аналітиків, відкриттям нового фронту окупанти послабили підрозділи, які проводять штурмові дії у напрямку стратегічних Курахового та Часового Яру. Вони припускають, що до кінця літа ЗСУ вийдуть на лінію Глибоке Лук'янці та візьмуть ці села під контроль. Хоча при цьому варто враховувати, що існує ризик посилення ворожих угруповань на інших напрямках, там, де справи в них ідуть значно краще, ніж на Харківському. А поки ще стає очевидним, що досягнуті на фронті результати не задовольняють російську владу. А тому, не маючи змоги досягти своїх цілей на фронті, окупанти роблять те, що завжди уміли краще за все – тероризувати мирні міста України, як це сталося 8 липня, коли росіяни обстріляли ракетами адмінбудівлі, багатоповерхівки та відому дитячу лікарню охматдит. На жаль, і досі під завалами рятівники продовжують знаходити загиблих. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.